Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео, як завжди, по понеділках присвячено огляду судової практики Великої палати, Верховного суду. Ну, якщо вони є, ну в даному випадку тут за декілька тижнів все ж таки опублікували от на останньому тижні свої позиції. Це з двадцять дев'ятого березня по одинадцяте квітня. Позиції дуже цікаві, тому раджу послухати для того, щоб мати уявлення. Тут є і зразкова справа щодо військових пенсій, є щодо суддівської винагороди. Взагалі цікаве рішення на цьому тижні вийшли. Самі рішення ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі. Не забувайте підписатись на телеграм, ютуб, тікток, ну і так поїхали. Знайти ви, я думаю, знайдете. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це рішення Великої палати, яке стосується перерахунку пенсій військовослужбовцям на підставі рішення суду з врахуванням розмірів посадового окладу та окладу за спеціальним <clears throat> званням. Велика палата прийшла до висновку, там що щомісячна доплата була передбачена двома наказами у дві тисячі гривень, верніше постановами сімсот тринадцятою та сто вісімнадцятою. Однак Велика палата прийшла до висновку, що у зв'язку з тим, що в законі про державний бюджет була передбачена індексація, то оця щомісячна виплата у дві тисячі гривень, вона не здійснюється. І на цьому крапка. Тому потрібно це врахувати. Друга ситуація, ще одне рішення Великої палати Верховного суду, взагалі дуже, знаєте, це важливо, як воно дійшло і до чого ми йдемо. У нас є такі судові активісти, які люблять викручувати закони, не читати закони. І тут та сама історія. Чому прийшлось розглядати Великій палаті? Є пряма норма закону, що суд може зупинити провадження, в тому числі на стадії апеляції, у разі, якщо аналогічна правова позиція, аналогічна справа розглядається в Великій палаті або в Об'єднаній палаті. Що суд апеляційної інстанції і зробив, однак деякі члени Об'єднаної палати, які передали на Велику палату, вирішили відійти від цієї позиції, відійти від норм закону, проявити свій судовий активізм і, так мовити, дозволити розглядати далі. Ну, Велика палата зазначила, що це пряма норма і неможлива. Ну, це просто говорить про рівень і чим вони займаються. Просто вигадують норми, яких не існують, і перекручують норми закону. Ще одна позиція Великої палати, вона є дуже важливим, це позиція щодо виплати суддівської винагороди особам, які мобілізовані на військову службу, тобто суддям, які були мобілізовані. Велика палата прийшла до висновку, я думаю, що можете цьому рішенню навіть і присвячу окреме відео, ну трохи з часом. Вона прийшла до висновку, що ні, суддівська винагорода не виплачується, тому що особа поступила на військову службу, вступила в інші взаємовідносини з державою, тому виплачується виключно тільки забезпечення військовослужбовців, а суддівська винагорода не виплачується. Тоді єдине питання не вирішено залишається, чи залишається гарантія суддівської незалежності, чи зараховується це все стаж суддівський, ну, тут є дуже великі питання. Я думаю, що не зараховується, і що стосується гарантії суддівської незалежності, тут також є певні питання з цього приводу. Ну і цікаво, тому що деяким же суддям виплачували, що робити з тими виплатами, які були здійснені. Звичайно, повернути їх неможливо в судовому порядку, однак тут же ж питання про доброчесність, у нас люблять про це говорити. Ну, то таке. Також до огляду війшла практика касаційного господарського суду за січень-лютий, раджу почитати, тут і антимонопольне законодавство, і банкрутство, і корпоративні спори, земельні правовідносини, ну, такі цікаві рішення, варто ознайомитись. Ще рішення війшли з вісімнадцятого по двадцять четвертий рік, зробили такий загальний огляд практики, що стосується соціальних виплат захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тобто тут і одноразові, знову ж таки, виплати, і компенсації, і компенсації на відпочинок, на лікування, і так далі, і так далі, і так далі. Пенсії, ну, ті, хто займається, раджу просто ознайомитися з цими позиціями. Також е, окремий огляд такий тематичний касаційного кримінального суду на цей час, що стосується відкриття матеріалів іншої сторони. Тут, ну, головне строки. Тому ознайомтесь, яким чином, що буде вважатись відкриттям, кому відкривають, і так далі, і так далі, і так далі. Е, також війшла дуже важлива постанова в огляд, це шостого апеляційного адмінсуду, це наша справа, які залишені в силі рішення Київського окружного адміністративного суду, де ми також приймали участь, щодо блокування податкових накладних. Розблокували, визначили незаконно. Я про це говорив неодноразово, є відео з цього приводу у мене на каналі, тому пошукайте, подивіться. Податковій потрібно чітко зазначати, які саме документи не були надані, а не взагалі по загалям просто з посиланням на пункт о, кодексу. Що саме і було встановлено в цій справі, що чітко і конкретно нічого надано не було. Наш контрагент, наш клієнт надав всі документи по контрагенту, яких документів не вистачало, податкова так навіть в суді не змогла пояснити, чого ж саме не вистачало, тому розблокували. Рішення Миколаївського окружного адмінсуду, я йому присвячував окреме відео на минулому тижні, це що стосується багатодітних сімей і багатодітного батька. Якщо не всі діти його, однак він член багатодітної родини, він має право на відстрочку. І от ще два рішення, яким я присвячу, думаю, окреме відео. Це Волинський окружний адміністративний, вірніше, Вінницький окружний адміністративний суд щодо зобов'язання Т Ц К розглянути заяву особи, яка була раніше засуджена за тяжкий або особливо тяжкий злочин. Цьому буде окреме відео присвячене. І ще одне рішення Баштанського районного суду про скасування постанови про притягнення до відповідальності у зв'язку з ніби відсутністю документів військово-облікових документів при перевірці органами національної поліції. Цей штраф також було скасовано. Чому? Я присвячу окреме відео, тому підписуйтесь на канал, поширюйте це відео і обов'язково вам розкажу і поясню, як захищати свої права. І не забувайте допомагати Збройним силам, це найголовніше – зберегти Україну, тому що іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наше З С У. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі. Коментуйте, поширюйте і ставте вподобайки. До побачення.